Душе святий, прийди з небес, люд просвіти, молим всі тебе.
Слава Ісусу Христу! Дорогі священники, вірні! Ми вже маємо восьмий день декади місійності. Сьогодні ми подумаємо про дари Святого Духа, але особливо про найбільший дар Святого Духа. Ви знаєте з катехизму, що є сім дарів Святого Духа. Це мудрість, розум, рада, сила, знання, побожність і страх Божий. Але найбільший дар Святого Духа, який є основою всього християнського життя, це є любов. Тому прочитаємо саме текст із першого листа апостола Павла до Коринтян, глава тринадцята, де є мова про любов. Каже апостол Павло: якби я говорив мовами людськими і ангельськими, але не мав любові, я був би немов мідь бриняча або кимвал звучний. Якби я мав дар пророцтва і відав всі тайни і все знання, і якби я мав всю віру, щоб і гори переставляти, але не мав любові, я був би ніщо. І якби я роздав бідним все, що маю, та якби віддав моє тіло на спалення, але не мав любові, то я би не мав жодної користі. Любов довготерпелива, любов лагідна, вона не заздрить, любов не чваниться, не надимається, не бешкетує, не шукає свого, не поривається до гніву, не задумує зла, не тішиться, коли хтось чинить кривду, радіє правдою. Все зносить, все вірить, всього надіється, все перетерпить. Любов ніколи не переминає. Пророцтва зникнуть, мови замовкнуть, знання зникне. Бо знаємо частину, частину пророкуємо, Коли настане досконале, недосконале зникне. Коли я був дитиною, говорив як дитина, думав як дитина, міркував як дитина. Коли ж я став мужем, покинув те, що дитяче. Тепер ми бачимо, як у дзеркалі неясно, тоді ж обличчя в обличчя. Тепер я спізнаю недосконало, тоді спізнаю так, як і я спізнаний. Тепер же зостаються віра, надія, любов, цих троє, але найбільше з цих є любов. Отже, любов як найбільший дар Святого Духа. І це є закон, що ви любили один одного, як я вас полюбив. І Бог перше нас полюбив, тому що Бог нас полюбив, ми і покликані любити себе самого. Якщо ми полюбимо себе самого доброчинною, некористолюбною любов'ю, ми будемо здатні залишити себе, вийти з себе і піти назустріч іншим, і любити ближнього, ближніх наших. І разом з ближніми любити Господа Бога. Отже, тому прочитайте цей текст з листа апостола Павла до Коринтян. Прочитайте, замовчіть, послухайте те слово серцем і душею. Що з того торкнуло вас? Запитайте себе, помоліться над тим текстом, подякуйте Богові, просіть того дару любові, просіть, щоб той Святий Дух любові зійшов на вас. Слава Ісусу Христу!
Бог мій, візьми до нас грішних всіх, словом святим вічних прав Твоїх.